Ну все, продовжуємо. Дякуємо, що зібралися. Отже, наш другий блок першого дня. Сьогодні багато цифр, бачите. Другий блок першого дня, перший поверх, друга зала, другий поток. Ну, я думаю, що ви розібралися, ми сподіваємося на це, тому продовжуємо. Наш другий блок – сцена технології. І перед тим, як я оголошу першого спікера другого блоку, я хочу вам нагадати, щоб ви планували свій час, що в незалежності від того, о котрій закінчиться все там на інших поверхах, на інших сценах, о шістнадцятій тридцять приблизно ми закінчуємо тут, для того, щоб о сімнадцятій тридцять з усіх поверхів, взагалі з усіх територій ви зібрались тут, бо тут буде пиво, їжа і музичний колектив. Чудовий, дуже унікальний і кайфовий. Тому в сімнадцятій тридцять будьте тут, буде автопаті для усіх бажаючих. Тож поїхали. Тема P H ґрунту та його вплив на врожайність культур і що з цим можна зробити. Ось така тема, яку розкриватиме головний агроном Г К «Агро-Регіон» Юрій Лисак. Підтримайте, будь ласка, перший спікер після обіду.
Доброго дня, шановні колеги. Я так розумію, після обіду моя задача, щоб ви не заснули. Презентація. О. У дві тисячі четвертому році закінчив університет і з тих пір працюю агрономом в різних е, регіонах нашої країни. Два слова про компанію і чому це важливо. Київська, Чернігівська, Житомирська область працюємо, маємо близько сорока тисяч гектарів землі. І тема, яка стосується і P H, напевно, що найбільше я почав з тим питанням зустрічатися, це в цій компанії за останніх сім років дуже багато і в цих регіонах, якщо ви подивитеся на, на карту, де P H, це північ, північ Житомирської області, Західна Україна, дуже багато питань з P H. І ми дійсно, коли там сьогодні хлопці говорили на, на блоці точного землеробства, коли говорять про низькі зони продуктивності, і в шістдесят-сімдесят відсотків зон низької продуктивності у нас це проблема з P H, коли ми почали це все аналізувати. Ну і з цим треба щось робити, і ми побачили, що це приносить користь, і наші культури, наші поля виправляються. Ну, розкажу пару страшилок, зразу вас треба налякати, як класичний маркетинг, потім дати вам чарівну пирульку, з якою ви можете вирішити ці всі проблеми. P H може суттєво знижувати вашу урожайність, взяв іноземні джерела. Якщо у вас P H буде п'ять, ви вже двадцять п'ять-тридцять відсотків пшениці від потенціалу не отримуєте.
Те ж саме по кукурудзі двадцять-тридцять відсотків. Інші джерела, тут і соя вказана, конюшина, кукурудза. Ви бачите, якщо у вас pH навіть вже п'ять і сім, ви вже десять відсотків можете не отримати. От конюшина, ну, не така популярна культура, але ви бачите, як вона може реагувати на, на pH. І важливо також, коли говорити, що йде зниження урожайності, ті добрива, які ви вносите, також відбувається незасвоєння. Просто добрива ви вносите про запас, потім, можливо, вони залишать, щось буде. Ну, азот, напевно, точно пропаде, а фосфору, калію точно не залишиться. Бачите, ну, всі ці таблиці бачили, це так, щоб розуміння проблематики і чому це важливо, дійсно воно працює. Це теорія, і сьогодні дійсно розкажу про свій досвід, як то воно відбувалося. Це, напевно, найперше поле, де я побачив проблему. Приїхав на поле і бачу, що з нашим соняшником відбувається. Перша думка – не внесли грамініцид, затримка росту і все інше. Але почав ходити по полю, ці полоси повторюються вісім-чотири метри, вісім-чотири метри, вісім є соняшник, чотири немає. Немає в нас такого оприскувача, щоб з такою е, строкатістю ходив. Це реальне поле, от знову ж, це те саме поле, це Чернігівська область, Козелецький район. Е, добре, що в ті часи можна було спокійно використовувати дрони. Е, підняв дрон, ми побачили смуги. Е, є моніторинг полів, ми можемо бачити всі проходи, вони всі фіксуються. Проаналізували, які проходи яких агрегатів збігаються з нашими полосами на цьому полі. Ми вносили дефекат. Дефекат вносили розкидачом на дванадцять метрів. Дефекат, знаєте, він пилуватий, він широко не летить. Коли ти його вносиш, він летить наче рівномірно. Тут вісім метрів нормально соняшник росте, вісім чотири. Е, проаналізували, бачимо, що дефекат, а що проблема виникла від внесення дефекату. Так виглядало поле. Ось так. Це все інше поле з різних там ракурсів, е, вибачаюсь. І виникло, ну, теорія є, що це все-таки дефекат, і ми зробили для цього, щоб переконатися, зробили аналіз ґрунту. Пішли в ті зони, де ви бачите на, на екрані, де є росте соняшник, ми пройшлися, відібрали п'ятнадцять уколів, один зразок, там, де не росте по, по полю, по діагоналі, також відбирали зразок. І так чотири, в кожному, в чотирьох полях зробили по три зразка. Таких, на, політавши над, над полями масивів інших, ми повідбирали зразки ґрунту і переконали, чи дійсно чи це pH впливає, чи не pH.
Зверху три зразки – це ґрунт, де соняшник ріс, там нижче це соняшник, де набагато гірший ріс. Можете звернути на pH. Різниця в цьому прикладі дуже суттєва. Також розглянемо інші показники. Органічна маса. Ви бачите, що поле, що там, де соняшник ріс, і там, де він дуже погано ріс, органічна маса однакова. Фосфор. Високі показники, Меліх три, це високі показники, фосфору там достатньо. По калію це середні показники, навіть калій на нижньому там чуть дещо вище, але впливу такого не мало. Кальцій в буфері, там, де внесли дефекат, його більше, ви бачите. Ну і в насиченнях основи кальцію більше. Ну, висновок ще однозначно це робота дефекату. Знову ж, повертаюсь до того внесення. Проблема того, що на дванадцять, на дванадцять метрів розкидаємо, і за розкидачом летить найменша, найдрібніша фракція, яка найбільш реактивна, швидко вступає в реакцію. А далі летять крупніші, наче все рівномірно. І ну, це наші висновки, чому так е, відбувалося. А, нітрати також можете побачити, що нітрати там, де соняшник росте, їх менше, там, де соняшник росте, відповідно, їх не використовує, і вони є в ґрунті. Ну, це ще, ще інше поле, так виглядала зона з pH. Тут цікавіше по тій причині, що різниця в pH не така суттєва. Там п'ять, п'ять і п'ять, шість, чотири і шість, навіть п'ять, ну, в одну одиницю. І також саме підтвердилося, органіка не впливала, фосфор, калій можете побачити, ну, все те саме. Ясно, що вплив найбільше мало pH і внесення нашого дефекату. Це, як приклад, поле також Чернігівської області. Ви можете побачити в зоні, де червона, де pH низький, там і піщаний ґрунт, знімок N D V I, культура не росте. Просто її немає. Ну, на цьому полі ми тільки в минулому році провели вапнування. Таких проблемних полів вистачає, не, не за один рік можна весь цей масив полів зробити вапнування. Це те саме поле, але на цьому полі росли різні культури. Це для того, щоб ви розуміли, що якщо червоне, культура погано росте. Що ріпак, що пшениця, соняшник, приблизно в пікові їхньої точки вегетації вони дуже погано в тій зоні росли. Ну, карти урожайності для кукурудза, пшениці, як реагують, і урожайності немає. Навіть кукурудза, ви бачите, можна було трохи краще, але там ще питання, що крім кислотності, легкий механічний склад ґрунту і питання, наскільки збереглися культури.
Це також те саме поле, да, для прикладу, але восени двадцять другого року помітив, що два-три метри ріпак росте. А поруч з лівої сторони, да, справа два-три метри від дороги росте, далі не росте. Якщо в другу сторону подивитися, ну так, так ріпак себе вів, так він розвивався. Якщо в другу сторону подивитися, тут наша падалиця пшениці росте, з другої сторони росте. Це причина, ну я вважаю, там і стрілочку спеціально поставив, що це проблема. Совісний механізатор просто два плуга докинув. І те поле ми вже обробляємо багато років. Відповідно, підкислення ґрунтів – це результат роботи агрономів, ну, неправильної технології. Тут ще природня була кислотність, яка не, не зайшла в критичні межі. І фотографія весною двадцять третього року. Ви бачите, який там механічний склад ґрунту, і тут також соня, ріпак лишився, а там його взагалі не стало. Це Житомирська область. В лісах маємо також там, маємо і гарні землі, але також проблемні. Бачите, червона зона, і на полі є оптимальне P H, є середнє і є кислі ґрунти. Також в тому році ми помітили ті самі полоси, хоч це різні підприємства, різні розкидачі, але наступили на ті самі граблі. Тут також переводили аналіз ґрунту, ті ж самі результати, просто щоб економити час. Отак воно виглядало. Навіть в зоні, де, ви бачите, пісок пляжний, гарний білого кольору, практично балі. І навіть де проходив агрегат, найбільше випало дефекату, соняшник почав рости. На цьому полі ми в дев'ятнадцятому році зробили внесення дефекату, посіяли кукурузу в двадцятому році. Ну, вторік, напевно, що знімки я вже знайшов по факту, бо ми щорічно облітали поля і дивилися. І не так замітили зміни, а в двадцять першому році був той соняшник на попередніх фотографіях. А це вже фотографія. Ми побачили соняшник полоси, зрозуміли, що ми там не внесли дефекату, і просто без навігації, без нічого, по тих самих полосах, тільки посередині відступили, знов вносили дефекат. Це різниця вегетації кукурудзи на одному тому самому полі з різницею у два роки, і було два рази внесено дефекат. Тоді виправили помилки. І поруч теж ділянка, вона так виглядала, в двадцять другому і двадцятому це робота дефекату. І знімки ен ді ві ай також можна порівняти. В двадцятому році ви бачите набагато більше червоних зон, відповідно там ну, культура не росла, і двадцять другий рік. Також була можливість зробити картографування урожайності і побачити різницю. Внесення дефекату на кукурудзі і соняшнику дали прибавки урожаю.
Ну, карти урожайності так виглядали. В двадцять другому трошки вони ще хромали, в двадцять другому році вони трохи мали кращий вигляд, але червоних зон, відповідно, з низькою урожайністю набагато менше. Це було пару полів, це цілий масив, це того Чернігівська область. У сімнадцятому році ми зробили аналіз ґрунту, дотримали всіх рекомендацій, провели вапнування слабих ділянок. І ви можете побачити, це найгірша ділянка, найчервоніша, де найчервоніша, що відбулося зміною. Ми до кінця не виправили легкий ґрунт, ще можна працювати, але за ці чотири роки ми також вносили азотні добрива, відповідно, знов підкислювали ґрунт. Тут є питання і до коригування доз вапна. Цю зону можете побачити. сімсот перше поле ще не ідеальне, але стало краще. На цьому ділянці поля. А, і цікаво, де червоним останнє обведення, поле було з оптимальним P H. І вже в двадцять першому році появились слабокислі ділянки шість і один, шість і нуль. Знову ж ми там вапна не вносили, але вносили фізичні кислі добрива, культура росте, якщо там ріпак, соняшник, вони також кальцій забирають з ґрунту і вносять які елементи живи. Іде по погіршення стану ґрунту. Да. І до чого тут точне землеробство? Ну, знає така інформація, що точне землеробство починалося, чи диференційоване внесення добрив починалося з дефекату чи з меліорантів. Поле, я вам вже його показував, бачите, є оптимальна зона, є зона червоні, і дійсно там, де оптимальний P H, там немає сенсу вносити е, меліоранти. І приходиться виходити. Знаю, в нас немає, і не знаю, чи в багатьох є е, агропідприємств е, засоби для диференційованого внесення дефекату. Ми можемо купити гранульоване, це буде дорожче рішення, можна звичайним Амазоном це розкидати. Ми пішли <laughs> по точному, якщо бачите на, на прикладі полем, де п'ятсот кілограм треба внести і тонну двісті. Просто загрушалось в Б К цього трактора карта, механізатор знав норму, можна в два різниці. Просто змінювали швидкість. Налаштовували на одну норму, якщо треба було більше кидати, відповідно агрегат рухався в два рази помаліше. Отак, проводячи вапнування, використовували, вносили диференційованого добрива. Да, цікаво, десь місяць назад на журналі «Агроном», там ссылка навіть є, польський експерти наводять приклад ефективності вапнування, бо ми завжди рахуємо різницю урожайності. Дало, не дало урожай. Тут вони проводять приклад, і це то, що наводять приклад при тому, що при P H п'ять азот і калій засвоїться лише на п'ятдесят відсотків, а фосфор тільки тридцять-сорок. Я взяв там касу триста, калімах, який використовують, наприклад, під ріпак, амофос, середні норми, якщо взяти порівняти ці коефіцієнти і скільки добре не засвоїться, ви ціни на друге лютого цього року, ви майже п'ять тисяч гривень е, витрачаєте, вони просто йдуть в землю. Бо виступав я на цю тему і е, з власником одної компанії це неефективно. Якщо ми маємо прибавку врожайності, тону на кукурудзі, на соняшнику півтони, ви можете бачити, скільки ви грошей економите. Також робив в минулому році порівняння різних лабораторій, і всі лабораторії дали рекомендації по вапнуванню. А одна лабораторія не дала. Я їх запитався, чому ви не даєте рекомендацію по вапнуванню? Вони кажуть, та це дорогий, дорогий захід, для чого давати рекомендації, люди його все одно виконують. Дійсно, битує от серед сільгоспвиробників така думка, що це дорого. Дефекат сьогодні можна зайти за двісті, за триста гривень. Да, логістика внесення, ну тонна внесення буде коштувати тисячу гривень максимум. То в тонну. Треба дві-три тони внести, це три тисячі гривень. Прибавка урожаю і то, що ви добрива не внесли, не використали, ви їх внесли, а вони не використали культурою. І вапнування проводить не, не на один рік, а на два-три роки. Відповідно, ви будете прибуток отримувати більше. Тому, на мою думку, із нашого досвіду, це ефективний захід, і ним треба займатися. Да, в тих регіонах, ті, що я навів, де є кислотність, а дефекат найдешевший меліорант, там немає цукрових заводів практично. Цукрові заводи в більш кращих ґрунтово-кліматичних зонах розташовані. В принципі, в мене все. Дякую.
Пане Юрій, я попрошу вас лишитись, да, якщо можна, на секундочку на сцені, будь ласка. Друзі, давайте так, в чат ви писати не хочете, я бачу, але якщо є запитання, поставте їх зараз, у нас є на це час, добре, давайте про це поспілкуємося. І я собі зрозумів, що в мене є ще декілька подарунків, і я щось подарую тому, хто найбільше питань поставить. Будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в тоні дефекату скільки кальцію і чому ви пропонуєте тільки дефекат? Можливо, є якісь другі засоби? І
Різний дефекат використовували, були, <clears throat> знаходили залежі, яким двадцять років, п'ятнадцять років. Робиш аналіз від сімдесяти до дев'яноста відсотків кальцій С О три, який і він найдешевший. Ми шукали в своїх регіонах, де є, були старі заводи, і він найдешевший. То якщо ви візьмете, використовували по Чернігову крейду, Трошки дорожче, якщо ще використати гранульований, найдорожчим минулого тижня мені пропонували і польського, і німецького виробництва за тонна за сімнадцять тисяч гривень. Тому дефекат можна купити за двісті, за триста гривень. Ну і плюс логістика. З ним тільки більш проблеми з рівномірністю внесення. А так можна внести, якщо ви можете. Тому ми дефекат використовуємо, тому що це найдешевший меліорант, який можна придбати на ринку.
А меліорант такий не в гранулі, а в муці. Е, Чи можна, чи можна вносити і
Так? Старими румками, ну ви ж бачили, на які ми граблі наступали. Це старі румки. Там ширину треба зменшувати до восьми метрів і вносити. Можете, є вже,
нерівномірне внесення вийде?
ну, є нюанси, згоден.
А що правильно внести? Яку техніку треба використати? Можливо, щось можете підсказати.
Ну, ви ж, якщо хочете якісно, рівномірно внести, ви можете купити гранульований, там порядок цифр, кажу, інший.
Гранула дорога.
Зато рівномірно.
Е, Мука чимось є обладнання, чи можна рівномірно внести?
Я бачив, хочемо, обіцяли потестувати прилади на від Амазони є обладнання, і ще в Польщі є для внесення муки агрегати. Шнекові з трубою, але там питання, у вас мука має бути якісна, щоб не було грудок, не забивалося.
Ну, і мука працює в перший рік, а дефікат коли?
От ми в цих полях побачили на... через рік ефект.
Після дефікату, так?
Оці полоси через рік.
Да?
В перший рік не побачив такої ефективності. Другий, третій рік на максимум.
Ну, з дефікатом в поле заноситься дуже багато там бур'янів і всього остального.
Чого наноситься?
Бур'янів і всього остального.
Ну, якщо йому п'ятнадцять років.
Якщо свіжий, то немає.
В свіжому є, нематода може бути. Я розумію, та всі прекрасно розуміють всі ці ризики.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Але ж, ну, ціна дешевизна, тому ми змушені використовувати. Ну, воно працює. Бур'яни у нас в полях є, вони нікуди не ділись, у нас не стерильні поля. Да, добавимо, але ми з ними можемо поборотися те саме, тими самими гербіцидами, що і використовували до цього. Я не бачу перешкоди в цьому. Ті, напевно, підприємства, які займаються цукровим буряком, і там є нюанси по, <clears throat> по нематоді, напевно, що е, потрібно дивитися і враховувати ці ризики занесення інфекцій. Погоджуюсь з вами на сто відсотків.
От, бачите, захотілося вам уточнити, і ви отримали трохи інформації, поспілкувалися. Ми, в принципі, до цього, до живого спілкування. Дуже дякуємо. Чи є ще запитання, чи можемо пана Юрія відпускати? Окей, добре, тоді... Ага, є, бачу. Да, дякую.
Уточнення вже ж.
Доброго дня, пані Олі. Я хочу по останньому кейсу. У вас силочка була, це не журнал "Агроном", а сайт "Суперагроном".
Ой, вибачаюсь, да.
А ви з цього журналу?
Суперагроном.
А, ну у нас тут представники журналу, тому на секундочку.
Так. Ні, ну,
Сайту, сайту, сайту.
ви розумієте, дійсно, я стараюся робити посилання на джерела, якщо я їх показую, не свої фотографії чи якісь свої розрахунки. А якщо ж там є чужа фотографія, чужа інформація, я роблю посилання, це повага до автора тої інформації. І у вас виникне довіра до тої інформації, що вона не просто скопірована і е, подається під іншим соусом. Тому вибачаюся, але посилання, я думаю, там вірне.
Чудово. Дякуємо. Так, ну я не побачив більше рук.
Дякую вам.
Е, Юрій Лисак, дайте оплесків, будь ласка. Дякуємо.